Всім привіт, шановні друзі та підписники. Сьогодні в мене є третій сезон грибного сезону. Коротше, я хочу сьогодні назбирати, поки є можливість, бо самі бачите, вже починаються сніги, починаються морози, не знати, чи зараз гриби є чи нема, але все ж таки я вийшов до лісу подивитися, може якраз що знайду. І хочу пошукати, подивитися. Ну, бачите, територія досить непогана, ліс досить величезний, бляха. Так що надіюся, що може якийсь грибочок знайду. На початок пару штучок я знайшов. Пару штучок є. Буду шукати зараз далі. Ну що, я би хотів попросити свого оператора, щоб мій оператор йшов зразу рядом біля мене, зразу мене знімав, але пане оператор, то би було файно, щоб ви йшли там перед мене або як. А я буду зразу йти, буду шукати. Ох, ніфіга собі! Так, я би хотів свого оператора попросити ще поближче сюди. Я знайшов таку плантацію, що ви ніколи в житті не повірите. Ви самі бачили е, мої два сезони, там де я збирав грибочки, я збирав сирі грибочки, а я тільки що знайшов плантацію, вже готові, закручені грибочки. Мабуть, я так надіюся, бо якусь баночку знайшов. А ну чекайте листочки. О, ніфіга собі, та походу грибочки. Таке якби та. О. Та грибочки. А ну-ка. Я навіть ножа не буду витягувати. Хе, ото я новий бляха вид грибочка знайшов, вже готовий, закручений, маринований, ото смакота. Я зараз, напевно, зразу буду насолоджуватися з ними. М? Ні, через кишку не чути. Так. Ну що, оператор, будемо шукати якийсь бляха пеньочок, що-небудь, щоб я приземлився. А там візьму свою паличку. Може щось по дорозі знайду. Так, тут нема. Нема. О, пеньочок якийсь є. Та що, паличку я кидаю, будемо пробувати свою знахідку, що я знайшов.
В двох сезонах ви бачили, я знаходив сирі грибочки. А в третьому сезоні я знайшов вже готові, закручені, мариновані. Смакота. Я тільки но, бляха, побачив ту баночку, в мене вже слюнки потекли. Але я таке якби відчував, що щось таке буде. Ну, я переважно завжди з собою якусь люблю брати холодну зброю, як не ножик, то ложку, як не ложку, то вилку, щоб можна було хоч чуть-чуть чимось перекусити в лісі. Я з собою виделочку взяв, буду знімати пробу. Так, що там я сьогодні знайшов, що там за урожай я сьогодні зібрав? О, бляха! Виявляється, що ці грибочки дуже сильно запресовані. Щось матінка природа запресувала їх дуже сильно. А бляха! Бляха. Бляха. Ага. Бляха. Ага. Щось матінка природа вирішила наді мною трошки познущатися. Вродила для мене грибочки готові, замариновані, закручені, але дуже сильно запресовані, що я навіть не можу їх відкрити. Ну нічого, зараз я тільки свій робочий інструмент припахаю, припасую. О, є! А? Смакота, о, ще з морквочкою, та то капець. А ну. А, запашок. Люблю ходити на грибочки. Якщо по правді на грибочки дуже вигідно ходити. Деколи знайдете сирі грибочки, а деколи знайдете, так я сьогодні знайшов, вже готові, мариновані. То вже, напевно, під кінець сезону, то матінка природа вирішила мені зробити такий сюрприз. То називається кіндер-сюрприз. Будемо знімати пробу, що там для мене приготовлено. Ммм, ото гливочка. Ммм, ням-ням-ням. О, біла гливочка.
Ммм, смакота. О, що навіть чесничок тут є. Хапнув гливочку з морквою з чесничком. То зараз буде салатик в мене. Асорті. Три в одному. Грибочок, плюс чесничок і плюс морквочка. Ммм. Бомба. Так що, шановні грибарі, обов'язково ходіть на гриби. Ви не пропустите ніколи в житті своїх любимих варіантів, своїх любимих бляха можливостей. Так я сьогодні не пропустив. Під кінець сезону я пішов. Я пішов так на пасблін, думаю, знайду, не знайду, ну пару грибочків знайшов сирих. А тут на сам прикінець знаходжу баночку, бляха, вже готових, маринованих, закручених. Там, бляха, з усім бомба, капець, бляха. Ммм. Та то капець. Ммм. Ммм. Бомба. І то які самі красавчики. Ммм. Так що сьогодні я закриваю грибний сезон своєю знахідкою. Сама матінка природа навіть вирішила мені віддячитись, що я цілий сезон ходив на гриби, цілий сезон грибочки збирав. Мені приготувала сама матінка природа, бляха, вже готові приготовлені грибочки. Щоб я не мучився, не збирав сирих, їх не готовив, їх не чистив, вже готові. Щоб можна було навіть просто перепочити. Ну, то я, я зараз і роблю. Полазив по лісі, намучився трохи, але зато зараз самі бачите, присів на пеньочку, смачно перекусив. Не знаю, що там з юшкою, що може навіть ще юшкою зараз трошки зап'ю, але перше перекушу. М-м.
Ляпота. Я би на грибочки з таким задоволенням ходив би весь день, весь всю ніч. Що літо, що зима, що весна, що осінь. Головне, щоб були всі грибочки готові і закручені. Щоб потім вдома не було роботи. Їх чистити, мити, відварювати, маринувати, крутити. А так, самі бачите, знайшов вже все, готове, ще з коренем, тільки що бачу, як я видирав з землі. Корінці обрізав, вже готові, обрізані, почищені, чистенькі грибочки. А зараз їх хум'ячу. М-м. Бомба. Хм-хм-хм. То капець. Гарантія сто відсотків з моїх підписників, хто до мене підписаний і любить ходити на грибочки, якщо побачить мою знахідку, буде завидувати мені. Чого він такої знахідки не може знайти, як я. Я знайшов, значить я твердіший грибак. Значить, мене матінка природа більше любить, поважає. М. М. То практично сама глива бачу. Попалася мені тільки що одна лисичка, але практично сама глива. М. О, то вже, а ні, вже впала синя і тільки що ще мав білу гливу, але біла впала. Відірвалася від виделочки. О, тепер біла глива. А падає чи ні? Ні, тримається. Я обернув передом шапочкою до камери, щоб вам було видно, що є біла глива. Раз файно видно. Біла глива. О, якраз до камери обернув шапочку, щоб було файно видно. М? То смакота.
Хотіли би такі грибочки збирати кожного сезону. М? М? О. Ще з морквою навіть. Оп. О, синя втікає. Ну, хочу для вас злапати синю з білою, але вона втікає від мене. Ні, злапав. Ні, втекла. Не злапав. О, синя глива зверху. І от тут біла глива. М. То бачу, така бляха досить файна, молоденька гливочка. Дрібненька, так само лисичка мені одна попалася, так само молоденька, дрібненька. Не була стара, велика, а молоденька. О! Думав, що втікне, але не стало втікнути. Ще одна синя. М? Теж маєте білу гливу. Ну, ще одна біла.
Так. Ну, моє закриття грибного сезону получилося дуже прекрасно. Там того року я закривав грибний сезон, все одно заходив самі сирі грибочки, з маринованих ні одної не знайшов. Щось матінка природа на мене там того року була обіжена. А того року бачу, що мене, напевно, або пожаліло, або ще щось, щоб я вже не мучився, не збирав, вдома не готовив, то для мене зробили кіндер-сюрприз. Таке закриття сезону мені дуже подобається. Ну, все ж таки треба було, напевно, ложку брати, а не вилку. Ага. О, на колос сильніше трохи. О, ще щось злапав. Тепер буду пробувати юшку. Що та юшка з собою скаже разом з тими грибочками. Чи юшка буде прикольна, чи не прикольна. Грибочки дуже класні. Ну, юшка не знаю.
От на тому я того року закриваю свій грибний сезон. Грибочки закінчилися, що сирі, що мариновані. На кінець маринованих, так, грибного сезону знайшов мариновані грибочки. Трошки я з вами перебився, там вибачаюсь. Але ж, якщо ви самі замічаєте, то був пранк, я вас пранканув. Всього найкращого, слава Україні! З вами ваш Володимир.